Всім привіт! Сьогодні у нас знову тема олово. Як вам пацієнт е, такий? Ну, може, хто в Тік Ток є, ми відео багато зняли про це. Я вважаю, це дроч, але єдине, що коли ти вмієш працювати оловом, ми цю ситуацію можемо виправити. От Нікіта завжди хотів, е, В'ячеслав, ви мене не вчили ніколи працювати оловом, як з ним працювати. І Нікіт, кстати, я хотів тебе спитати, а тобі взагалі ролики попадались там в Тік-Токі чи в Ютубі, там як хто оловом працює, чи ніколи не попадались?
Ні. Ага.
Ні. Ну, от раді цікавості подивишся, от у тебе буде якраз можливість, от сьогодні ми з тобою будемо працювати з оловом, і ти буде цікаво, подивись різницю, як ми зробили, яка в нас буде якість, як хто робив. Там, до підготовки, до накладення олова, до обробки і до фінішного результату. Значить, дивись, що ми починаємо. Андрій, к сожалению, він же закінчив чи ні?
Можливо, скоріше за все.
Можливо. Ну, я скажу, що ні. Чому ні? Тоді ми будемо, мабуть, це закінчувати, чи як. Що потрібно для того, щоб можна було накласти олово? Перше. Тут дошліфувати. От, щоб цих горбів не було, подивитися. Ну, що, допустим, заварити ще ці дюрочки. Отут це все зробити. Ну, вже примірно, що коли ми закриємо, також оце обрати. Ну, вже зробити кант нормально, бо сюди накладка, наскільки я пам'ятаю, і на прямій так зробити. Потім взяти, зашліфувати. Ти ж пам'ятаєш, як я готову площину олова? Давай зробимо так, вона має бути ідеально чиста.
Угу.
Оцього не має бути, оцього цинку цей вичистити треба. Щоб оце, оце цинк ти убрав, це не убрав ще цинк.
Угу.
Оце все вичистити, зараз твоя задача зробити до блеска. Все, от вичистити. І тоді сказати, що В'ячеслав, я вже все зробив. Я далі тобі покажу другий етап, що потрібно до накладення олова, що ще потрібно зробити.
Ну, я вроді би зачистив. Все, що в мене є питання на рахунок цієї фільоночки, бо так дуже незрозуміло воно, чи це воно так зачищене, чи це е, цинк. Ну.
Ну, майже убрав цинк. Хорошо, дивись. Отут черноту чого ти не убрав?
Ага, тут я ще, да, я тут втиканув і це.
Ну, бачиш. Ну ми ж маємо все лудити чи не все?
Ну да, все. Да, отут теж, там теж.
Отлично. Да, оце треба кант цей робити.
Угу.
Оцей прочищати кант, тому що олово буде лягати, і ми потім спиль, щоб вона бортовка.
Угу. О, хорошо. Угу.
Ну, от, так же само тут внутрі. Бо ми будемо з'єднувати там олово, оце все повичищаєш.
Угу. Угу, я понял. Ну тут, да, пойдет, да?
А в общем, да. І завари дирку цю.
Да, зараз заварю.
Її не має бути.
І от дирочку на конторі теж заварив. Лучше заварити, бо я не знаю, який слой. Якщо б я знав, що тут буде великий слой, то все одно. А якщо не знаємо, який слой, то не все одно.
Угу.
І от, бачимо, пропускав такі мілочі.
Угу.
Раз, от два.
Угу. Ну да, це не зачищено.
<clears throat> Це все, ну, впливає.
Пропустив.
Це все впливає, якби. А так, в общем, да. Но все равно чуть-чуть надо, оце все десь, ще чуть-чуть не дочистив. Бачиш, воно трошки відрізняється, блистіше.
Угу.
Ну, оце я ще не дочистив трошки. Да, Нікіт, воно трошки, знаєш, чим ти краще підготовиш площину, тим краще буде лягати олово і обробляти його легше.
Угу.
Як-то так.
І так, Нікіта, ти намазав пасту. Сам мазав?
Нет, Андрюша.
Андрій намазав все за тебе?
Да?
Ну ти подивився, як це правильно робити?
Да? Да.
Так, і тепер відкривали туди вже. Повідкривали трошки пасту, повідкривалась, клас. Ну ти вчишся?
Да, звичайно.
В'ячеслав, але Нікіті сьогодні не довірять олово накладати.
Ні, сьогодні ні. Ну, хай вибачає, но я їбав його перероблювати другий раз. Ну, і...
Я не ображаюсь.
Ну, я правду кажу, що. Ну, є речі, які ще, ну, людині просто подивитись. Тому що, е, якщо було б так все просто, то би... Ну, давайте будемо об'єктивними. Ну, кожен може так накладувати олово. Давайте, ребята, у вас так виходить, можна так робити? Ну, якщо ви вважаєте, що хулі там його накладувати. Накладіть, щоб воно у вас не стекло, а осталося в цьому і плавалось, а? Ну, може?
Я думаю, якби це було легко і всі могли б, то вони б не спатерили і не хейтили б олово, а самі оловом користувались би.
Ні, вони б не могли зробити, не могли б телеграм-канал, як всі, так як я. От і все. Слабо, слабаки. Ну нічого, хлопці, хто не вміє, шановні гаражники, приходьте до мене, і я з вас гаражників зроблю не гаражників.
При тому ви будете працювати в гаражі. Мишлення поміняємо. Ну це ви маєте до цього бути готові.
В'ячеслав, а тут буде один слой олова? Чи більше?
Ні, один. Ну як би, я буду додавати, якщо там мені, блядь, мішає, то буду додавати.
Ага. Бо крило таке проблемне просто, то, тому я і запитую.
Ні, воно ж, бачите, гуляє, потім ми його трошки підстукуємо знутрі, потім додамо. Ну зараз ми ж його усилюємо, воно зараз за счет олова, ну, мощне стає.
Угу.
От, воно крепше стає. І все, не буде грати. Маляра не будуть парити мозги, то грає їм, то їм не так, якби. Ну, нормально буде.
По суті, типу товщим робимо його.
Ну да.
Клас.
Ну, от ще преимущество, навіть як в мене крило, ми просто ховаємо шов. І воно ніколи не прострелить, нічого не буде йому. Ну, всі ж говорять, що ерунда, стріляє, да. Ви навчіться ним працювати, і тоді буде вас стріляти.
Кирило Вячеславович, вчора тут хлопці долужували.
Слухаю вас.
Ми бачимо, що щось долудили, щось трошки рубаночком вже зачищали. Що далі буде робитись з цим?
Е, ну, по-перше, тут ще є, є що стирати. Ось тут, як, наприклад. Е, ось так само пройтися повністю ще рубанкою по всій площині, стерти максимально. Ось, а далі всі ось ці виямки, сколи, ями ще раз долужуються, обводиться тут. Ну, типу, щоб вони орієнтуватися маркером, пообводиться. Тут все буде долужитись. Тут вже непогано. Ось тут у нас є момент. Ось тут у нас є момент. Ось тут у нас яма. Ось це все оцих три зони ще основних, які я побачив. Треба долужити. Воно в ідеал, ось, ось таке воно має бути. Ось, ось гладеньке, да, якось ця частинка гарненька.
Гладеньке, так?
І тоді воно рубаночки ще проситься, потім зверху машиночкою і буде супер. Ще може фінішно, ну, в будь-якому випадку фінішно ще підшпаклюється там деякі мілкі моменти.
Ну, ну тут просто іншого вибору немає.
Да, і все буде супер, буде служити.
Ну, скажіть, учні В'ячеслава вже більш-менш лудять?
Е, В принципі, да, вказали на їхні помилки, але знову ж таки, треба практика, на все потрібна практика.
Треба практика. Я думаю, що скоро В'ячеслав вже і Нікіті довірить луження.
Да. І бажання. І бажання, так.
І бажання. Так. Тому що, ну, тут же я навіть луженню навчився трошки.
<laughs> То що?
Ну, до зустрічі, включимось далі вже, коли буде далі якийсь результат, правильно?
То що, може це? І все-таки, то що, може полудите трошки?
Давайте. Не сьогодні.
Не сьогодні.
Я, я, я налаштуюсь і...
У нас і так трошки ми з таймінгу вибилися.
Да. І фінал, Кирило Вячеславович. Зробили крило, правильно? Це вже ж все по цьому крилу, чи ні?
Ну, тут ось ще таке по, по дрібницям переходики поубирати. Ось бачу ось такі два моментика. Типу, кант виведений, плоскость виведена, підшпаклюється фінішно і буде супер.
п'ятнадцять прутків олова пішло на це крило.
Ну, п'ятнадцять, да, але давайте ще спустимо на те, що, типу, у нас по факту В'ячеслав це гуру по олову, а хлопці вміють працювати, але ще не над прям там супер-супер професійному, так.
Не настільки досконало.
Тому, типу, можливо, був перерозход, можливо, я не готовий сказати.
В'ячеслав би в десять вклався.
Не думаю, що прям в десять.
В чотирнадцять.
Ну, в чотирнадцять, можливо, да. Е, і плюс ми повинні розуміти, що, типу, ну, якщо так, якщо порахувати, п'ятнадцять прутків олова – це два, десь дві триста кілограм. Ну, по факту на крилі якби два кілограма олова. Ну, це приблизно, тому що багато ще стирається, типу, хай навіть, ну, півтора тут точно є кілограма олова.
Угу.
От. Але, ну да, важче на півтора кілограма крило, але в цілому тут зато буде якість, буде триматися, ще буде служити людині.
Ну, з того, що було, то взагалі класно вийшло.
Да, основне, типу, плоскость це таке. Так само ми, можна її постійно зашпаклювати. Типу, ми зробили це оловом якісніше, ми супер, як завжди. Ось. Е, найголовніше це ось, ось ці місця. Е, я, чесно, хочеться по пальцям надавати е, малярам, які шпаклюють ось ці місця. Ну, такого робити не можна.
Угу. Ну і Нікіта сього... на, на цьому тижні просто наблюдав поки що, як працювали оловом. А вже в наступному випуску Нікіта має оловом працювати сам.
Подсматривав.
Йому дадуть якусь деталь непотрібну, і Нікіта буде вчитися, В'ячеслав буде його навчати.
Тим більше. Попередня серія, ну, аля серія, у нас вийшла про те, як В'ячеслав розказав повністю від А до Я, як користуватися оловом, що для цього потрібно, який інструмент, які матеріали. Ось. І ви можете туди повернутися, побачити, якраз і Нікіта зможе повертатись до цього відео, і побачимо результат.
Ну, на цьому все. Кирило В'ячеслава.
Компанія «Prostoservice».